У цьому відео я вам допоможу розібратися, для кого підходить курорт Карлові Вари. І так, якщо ви хочете, щоб ваш кругозір на триста шістдесят градусів оточували вишукані будинки в класичному стилі, в ніжних зефірних тонах, прикрашені ліпниною, романтичними балкончиками, і кожний будинок – це є готель, в якому ви можете проживати. При кожному готелі є процедури, які ви можете замовити для покращення свого здоров'я, також сауна, також басейни, також консультація лікаря, який консультує, скільки кому потрібно приймати водички і якої саме. Отже, якщо ви хочете покращити своє здоров'я, отримати омолодження зсередини організму, не медикаментозно, а з допомогою води, то вам в Карлові Вари. До ваших послуг буде безкоштовно дванадцять мінеральних термальних джерел з різною температурою для вашого споживання за призначенням лікаря. Всі джерела гарно оформлені, а це найперше джерело, яке пульсує на дванадцять метрів на поверхню землі. А це спеціальні чашечки, які ви можете придбати для споживання водички. Обов'язково скуштуйте гордість Карлових Вар Біхіровка. Це чеська міцна тридцятивосьмиградусна лікерна настоянка з історією. Ще одна гордість Чехії – це чеське скло і чеський кришталь. Дуже багато крамниць є з цією продукцією. Обов'язково можете для себе придбати якийсь предмет на згадку, що ви були в Чехії і саме в Карлових Варах. Також в Карлових Варах ви можете відвідувати термальний басейн з неймовірно красивим виглядом на всі Карлові Вари. Тут ви можете отримати оздоровлення в двох басейнах температурою води тридцять два і тридцять вісім градусів. Ну що ж, ідемо гуляємо далі вуличками. Ще одна гордість Чехії – це чеський рубін. Дуже багато ювелірних прикрас з нього є в наявності і їх можна придбати. Ну і всі перші поверхи в Карлових Варах – це або магазини, або кафе, або кав'ярні, або ресторани. Представлено дуже багато цікавої продукції, відомих брендів, марок чеських, а також інших країн. Відмітила для себе, що можна придбати дуже якісне чеське взуття. Також в аптеках купують для покращення здоров'я різні речі. Для активних туристів в Карлових Варах ви можете відвідати фунікулер або проїхатися, або пройтися на гору і вже з гори подивитися неймовірно красивий вигляд на всі Карлові Вари. Рекомендую курорт Карлові Вари для спокійного розміреного відпочинку з метою оздоровлення і лікування. Звертайтеся до мене, я допоможу вам забронювати готель для проживання, а також проконсультую в інших питаннях.